Що ж, на годиннику вже настала та хвилинка, що треба починати наше інтерв'ю. Сьогодні в нас в гостях в студії Радіо Рідного міста Yantarne.FM Андрій Кісіль, начальник сектору контролю за обігом зброї Яворівського РВП НУНП у Львівській області, полковник поліції. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Андрію, сьогодні в нас така цікава тема, в принципі, з вами поговоримо про вогнепальну зброю. Пам'ятаємо, що не так давно в листопаді було прийнято нове законодавство щодо того обігу, як це все відбувається. Порядок декларування вогнепальної зброї і боєприпасів до неї. Щось в тому плані, правильно я говорю?
Так, звичайно.
Ну, давайте тоді ви розпочнете, а я буду слухати і вже тоді по ходу будемо шукати питання.
Так, на попередньому ефірі ми це все озвучили, розказали, який закон, як він діє. Хочеться просто, трошки минулого часу, хочеться просто нагадати, що він дійсно діє. І особи цивільні, військові можуть задекларувати незареєстровану зброю, вогнепальну.
Тобто це насправді відбувається.
Це воно відбувається, воно діє. В подальшому я скажу, що ми вже зареєстрували, як воно виглядає.
О.
На даний момент я нагадаю, що потрібно громадянам для того, щоб задекларувати незареєстровану, знайдену вогнепальну зброю. Тобто особа повинна звернутися на 102 лінію, повідомити, що вона знайшла вогнепальну зброю. Відповідно, якщо їй потрібно наряд, вона не має можливості доставити її чи транспорту, чи немає чехла, бо зброя повинна бути при доставці в чехлі. Виїде відповідна група, задокументує, надасть їй відповідні документи і зброю поверне громадянину. Вона в нього буде зберігатися на час дії воєнного стану. Нею він особа права користуватися не має, тільки зберігати за місцем проживання. Після закінчення дії воєнного стану на протязі 90 днів громадянин, який задекларував вогнепальну зброю, повинен її переробити на мисливську.
Угу.
Або, якщо це буде пістолет, на пристрій для відстрілу гумових куль. Після цього при наданні відповідних документів зброя реєструється на вказаного громадянина, і він нею користується як власною зброєю. Тобто, якщо це буде мисливська зброя, він з нею зможе ходити на полювання, чи він, якщо буде це, наприклад, автомат Калашникова, так, він станом на декларування, на час декларування він є бойовим.
Угу.
Він її після закінчення воєнного стану переробить на мисливський, і він з нею, відповідно, може користуватися як мисливським, може просто зберігати вдома, так як до цього зберігав. Ну, тобто, щоб правильно розуміли, боятися
Боятися не треба. Що ти подзвониш, приїдуть, зразу скажеш, все, в тюрму сідаєш, зброю знайшов, біда.
ні.
Нема такого.
Зброї не заберуть. Особа, яка задекларувала зброю, не підлягає ні кримінальній відповідальності, ні адміністративній відповідальності.
Тобто, навпаки, от знайшов, молодець, подзвонив, сказав, все нормально, приїхали.
Позвонив.
Бо, ну, я думаю, якщо знайшов, то навряд чи воно в чохлі там чи як там, то зазвичай що треба буде.
Дивіться, зараз я розкажу. Воно може бути і в мішку, ну, мішку, в чому.
Ага, тобто зберігати можна по-різному.
Зберігати можна по-різному, тому що, ну, в наш час на даний момент є, ну, військовий повертається, там, наприклад, з зони бойових дій. Та він там взяв її, та, ну, та, трофей, наприклад.
Трофей.
Та, він сюди приїхав, ну, може він не хоче її декларувати, різне буває, десь побоявся, взяв, викинув.
Вже викинув. А хтось знайшов.
А хтось знайшов.
Хтось знайшов.
Хтось знайшов, повідомив, відповідно,
Або навпаки, військовий повернувся і десь гуляв і знайшов.
і знайшов.
Таке теж може бути.
Таке теж може бути, відповідно, дана зброя перевіряється по обліках.
Ну, звісно, що так.
Якщо вона не є ні в розшуку, ну,
Ну, з неї ніхто біди не наробив, скажімо так, та.
з неї біди ніхто не наробив, відповідно,
Можна її офіційно потім зареєструвати і ходити собі там на полювання.
офіційно та.
Ну, то файно. Слухайте, Андрію, декларують от з листопада місяця, скільки маєте інформацію?
З листопада місяця на території Яворівського району задекларовано 8 одиниць зброї. Це є один короткоствольний пістолет, одна гвинтівка, два автомати і гладкоствольні рушниці.
Багато. Угу.
Крім цього, можна декларувати, якщо проживає, є такий один, крім тих 8, є один випадок, де людина зареєструвала в Донецькій області, задекларувала Краматорський район, але місце проживання і зберігання вказаної зброї вказала,
Угу. В нас в районі.
грубо скажемо, ну, населений, та, відповідно, мене про це повідомили, документи мені прийшли поштою, я всі відповідні документи лежать в мене, і ми знаємо, що цей громадянин
Так. Так. Ну, в нас в районі. Так. Щоб ви... Угу. Законопослушний, слухняний. <laughs> Все нормально.
задекларував, ну, тоді, якщо десь, можливо, ми йому і нагадаємо після закінчення воєнного стану, що там,
До речі, то би пасувало, бо ну, це є тільки половина дороги сказати, що це все є.
та, десь закінчиться, дасть Бог, війна, і закінчиться воєнний стан, і, ну, ми можемо нагадати людині, що у вас є 90 днів, та, І, будь ласка, зробіть порядок зі зброєю.
У вас є зброя, у вас є 90 днів. Зробіть порядок. В Україні це робиться?
Та.
У нас є де можливість це зробити?
Та є, в Україні це робиться.
Є. О.
І, можливо, в подальшому це буде робитися і у Львові.
Навіть так.
Навіть так, так.
Чудова така спойлер-новина, скажімо так. Та? Добре, якщо людина хоче задекларувати, що треба мати? З собою якісь окремі документи, може якусь довідку, що ти...
Буквально 5 пунктів, що потрібно від громадянина. Це є письмова заява, це є паспорт, ну, якщо книжечка, якщо ні, це ID-картка і витяг про задеклароване місце проживання.
Озвучуйте. <laughs> Так. ID-картка? Ой, той папірчик треба, та йой-йой-йой, ну щось придумаємо, та.
Так. <laughs> Фотокартка розміром 3,5 на 4,5, ідентифікаційний код. Витяг про місце проживання я вже сказав.
Вже сказали.
Все.
Ну, нічого, ніякихось неймовірних документів не треба.
Нічого не потрібно, зброя береться в райвідділ поліції, я її оглядаю, фотографую, відповідно виписую людині відповідну квитанцію за своїм підписом.
Угу.
Вона з цією квитанцією їде за місцем проживання, зброю кладе в сейф
І має спокій.
і має чисту годину.
Поняв. Ну, то слухайте, то ніби нічого такого складного немає. Що побажаєте нашим слухачам, щоб вони не боялися справді? От, бо я розумію, от ми з вами поспілкувалися вже не вперше, так, бачимося, я розумію, що все нормально, реально телефонуєш і все буде окей. Але все одно такі, знаєте, ну це зброя. От ідеш, побачив, то йдеш і далі йдеш, чи все-таки краще зателефонувати і навести з цим порядок?
Дивіться, я пораджу громадянам не боятися, так як ви сказали, це є зброя, перше. Друге, не боятися того, що я принесу в райвідділок поліції і мені її заберуть. Ні, такого нема. Це реально, цей закон працює.
Угу.
Він працює. Побачили десь якийсь предмет, схожий на зброю, вибухівку. Її також можна здавати, тільки вибухівка, вона йде на знищення.
Ну, зрозуміло, так. Ну, то...
Так. Побачили, якщо десь громадянин, можливо, боїться підійти.
О, до речі, це цікаво. Якщо...
Нічого складного нема. 102, виїхав наряд, подивився, прийняли рішення.
Добре. Добре, тепер таке питаннячко до того, як то кажуть, прикінцеве, та? От я йду собі по лісі, збираю гриби, побачив щось схоже на рукоятку автомата, припустимо, так?
Так, так, так.
Ну, в мене є певні в тому, ну, я візуально розрізняю, так? І я розумію, що, ну, краще не рухати, але все одно 102 телефоную, приїжджає наряд, та свідомий громадянин, приїжджає наряд і каже, добре, ми це забираємо.
Як свідомий громадянин, так. Так.
Я кажу, ні, ну я ж знайшов і я хочу зразу задекларувати.
Все. Дана зброя буде задекларована на вас.
Та ви що? Ще я такий буду білий пухнастий, бо ще автомат з землею буде, та?
Потім вам потрібно буде його переробити на мисливський.
Однозначно, само собою, все відповідно до чинної букви закону.
Так.
Дякую, Андрій, що знаходите час до нас прийти з такими, я скажу, освітницькими, просвітницькими ідеями і настановами, бо закон чудовий, насправді, для того, щоб легалізувати ту всю зброю, яка є в обігу. Бо ну, багато знаходять, ну таке буває. Бачите, маємо 8 випадків тільки в районі. Та? Добре, що вона знаходиться. Якісь ще побажання маєте для наших слухачів? Не боятися, напевно, в першу чергу.
Не боятися.
Не боятися, телефонувати, звертатися. Вам дякую, що маєте можливість прийняти, і щоб ми довели таку інформацію до громадян.
Та ви що, приходьте. <laughs> Ну, якщо я вам вірю, що реально все буде добре, якщо подзвонити 102, то все має бути гаразд. Дякую. Сьогодні з нами був Андрій Кісіль, начальник сектору контролю за обігом зброї Яворівського РВП. Ну, а які у вас ті абревіатури?
ГУНП у Львівській області.
ГУНП у Львівській області. О, полковник поліції. Ну, я обов'язково вивчу.
Підполковник.
Підполковник.
Так.
Ай-яй-яй, ну то мені можна. Ви знаєте, я трошки по житті тамада, то мені простять ваші колеги. Ну, а дасть Бог за пару років, то може і у вас буде підвищення.
Дякую.
Ще раз дякую, що прийшли до нас. Так, слухачі, ну що ж, а ми перемикаємося на хорошу музику на радіо рідного міста і будемо прощатися з паном Андрієм.
Дякую.